Ще декілька теплих тижнів бабине літо і в законні права вступить осінь, що принесе із собою дощ, мряку, холод. Холод не лише у повітря, але й в наші оселі. Цього року синоптики обіцяють холодну зиму із снігопадами. Аби не дати змерзнути акерманцям, Ж К Х міста наразі готуються до опалювального сезону. Перевіряють справність тепломереж, проводять ремонти дахів тощо.
Мы выполняем собственными силами подрядом коммунального хозяйства. Это уже практика у нас внедрена в жизнь. На сегодняшний день уложено восемьсот погонных метров э, труб. Общая сумма инвестиций в коммунальное хозяйство составляет порядка двух миллионов гривен.
Цього року загальноосвітня школа номер чотири та житлові будинки, що розташовані поруч, почнуть обігріватися газовою котельнею, що сприятиме підвищенню температури повітря у приміщеннях. Наразі у Білгород-Дністровському закривають останню котельню, яка працювала на мазуті. Мешканці цього мікрорайону, особливо пенсіонери, сподіваються, що холодні батареї після багаторічного холоду нарешті обігріють їх квартири. Про що запевняє новопризначений радник Ігоря Нановського з питань Ж К Х та інвестиційної політики Іван Карасьов.
Я вижу два-три основных направления, за которые мы можем очень быстро взяться и очень быстро получить конкретные результаты. А именно, это водоснабжение и водоотведение, это теплоснабжение и это, конечно же, благоустрой территории.
Іван Карасьов запевнив журналістів, що найближчим часом ним буде презентовано програми державного та міждержавного рівня із залучення інвестицій, направлених на покращення Ж К Х Білгород-Дністровського, про що буде проінформовано на щотижневих прес-конференціях. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.